Ми розпочинаємо нашу роботу. Дякую всім, хто прибув на наш симпозіум. Зареєстровано 500 осіб. Це свого роду рекорд. Це свого роду рекорд. І ми були приємно, приємно здивовані таким бажанням людей бути на нашому симпозіумі. Дуже багато молоді, і це, звичайно, відрадно, тому що вчора, коли були два майстер-класи, і зали були заповнені, і така жвава дискусія і маса запитань, які показали рівень. Знаєте, ми піднялись на певний рівень, що було майстер-клас генетика, потім коагулопатії. Це був рівень. Ми піднялись на цей рівень, зайняли цю нішу, і ми зайшов Володимир Ісакович, добрий ранок, і я не хочу сказати, що ми все розуміємо так, як вони, як наші от колеги з терапевтичного флангу розуміють. Але вчора я відчув, що ми на певній орбіті, ми розуміємо їх, вони розуміють нас, і це дуже. І особливо молодь. Ви згадаєте, які запитання були, які чудові були запитання, як жваво йшла дискусія цілий день, цілий день. Дякую всім вам за це. А особливо подяка людям, які проявили ініціативу і робили ці майстер-класи. Наталя Владикіна, Галина Стрілко. І це дійсно люди, які заслуговують на нашу похвалу. І так ми розпочинаємо нашу роботу сьогодні. На жаль, В'ячеслав Володимирович не зміг доєднатись, державні справи, але він з нами і передає вам всім вітання і бажає плідної роботи. Сьогодні стартував наш симпозіум. Вчора був дуже вдалий майстер-клас, який проводила Наталя Владикіна. Ми їй дякуємо за це. Мова йшла про генетику. І тому в мене питання будуть в цьому напрямку. Ось 20 років асоціації. Що ці 20 років було в плані генетичного розвитку нашої репродуктивної медицини України? Як ви вважаєте, які позитиви і які питання не вирішені, і що на майбутнє?
Ну, що можна сказати, що ми йдемо крок за кроком за всесвітньою тенденціями. Тобто генетичне тестування у нас з'явилося майже на рівні, як у всьому світі. І я вдячна асоціації, що вона підтримує нас в цьому сенсі, що в нас майже кожен рік зараз є доповіді на УАРМі по генетиці. І взагалі дуже збільшується цікавість лікарів щодо генетичних питань у застосуванні до репродуктивної медицини.
Ми стали застосовувати PGT, тобто тестування ембріонів перед переносом. Ми стали вводити в практику генетичні тестування майбутніх батьків. І це вже стало нормою, це вже в кожній клініці можна знайти в прайсах ці тестування. Асоціація нас, безумовно, в цьому підтримує. І, звичайно, ще багато всього треба зробити. Я відчуваю запити від лікарів, які хочуть більше знати з медичної генетики. Тобто, думаю, що ми будемо робити і окремі навчальні програми з медичної генетики, і проводити надалі якісь окремі навіть семінари і, може, і окремі секції з репродуктивної генетики. Адже я не уявляю собі розвитку репродукції без генетики.
От саме це я хотів почути, Наталя, тому що ми навчились робити дуже вдало першу частину. От даємо яйцеклітину, а потім провал. І наші ембріони не хочуть імплантуватись. І ось тут генетична складова є дуже важливою, дуже важливою. Це, напевно, буде один із кроків, який допоможе оцей провал в 50-40% якось зменшити.
Так, але на чому треба наголошувати? На те, що нам потрібне поглиблене розуміння цих процесів. Адже просто копіювати якісь методики і переносити їх на репродуктивні технології не виходить, адже ми ще дуже небагато знаємо про настільки ранній розвиток життя людини. І я вчора сказала на майстер-класі, що, напевно, це найранішній аналіз, який ми робимо людині взагалі в медицині. Це передімплантаційне генетичне тестування. Бо раніше ми ще нічого не придумали, як нам досліджувати майбутню людину, як от таким чином.
І це такий прогрес, причому він так стрімко йде. Я дивлюсь по наших симпозіумах. Кожний рік ми нове, нове, нове. І вчора було стільки молоді, і мене це так пораділо, що вони, як та губка, хочуть ці знання від нас отримати. Я вам дуже дякую, Наталія Володимирівна.
А ми їм допоможемо в цьому.
Да, кілька слів побажань нашим всім репродуктологам, ну і, зокрема, в генетичному аспекті.
Я завжди кажу вам стабільного геному і довших, зараз згадаю, як це називається, теломерів. Да, і найдовших теломерів, да.
Теломерів, да, тільки <laughs> найдовших теломерів. То абсолютно вірно, тому що ось це, те, що сказала Наталя, визначає довжину нашого шляху.
Бо...
А от наповнення, ширина, от вчора майстер-класи – це наповнення. Ось сьогодні симпозіум, доповідь – це наповнення. О, хай це наповнення буде повним і нескінченним. Дякую, Наталя Володимирівна.
Так, нам всім розвитку.
Дякую, да, і успіхів нам. До нових зустрічей.
Дякую. До нових зустрічей.
Шановні колеги, Завершив свою роботу 20-й ювілейний симпозіум Української асоціації репродуктивної медицини «Львів 2025». Так, це був ювілейний симпозіум, адже Українській асоціації репродуктивної медицини 20 років. І хочу підкреслити, що відбулось міцне становлення репродуктивної медицини в Україні, звичайно, завдячуючи нашому єднанню в Українську асоціацію репродуктивної медицини. І симпозіум підкреслив бажання бути однією єдиною професійною спільною сім'єю, репродуктивною сім'єю. Рівно 20 років тому назад, у 2005 році, Українська асоціація репродуктивної медицини була заснована у Львові на з'їзді акушерів-гінекологів України представниками клінік репродуктивної медицини. Тоді їх було не так багато. Сьогодні в Україні їх майже 100, але реально допоміжними репродуктивними технологіями займаються 52 клініки, які, власне, є членами Української асоціації репродуктивної медицини, а інші – це агенції рекламні, туристичні і інші. Тобто всі ті філії, зокрема, які допомагають основним клінікам працювати. Симпозіум, який проходив впродовж цих 3 днів, підкреслив зрілість української репродуктивної медицини, як в практичному, теоретичному, так і науковому аспектах. В четвер, 22 травня, були два майстер-класи, які зібрали понад 200 учасників. Зокрема, це генетика репродукції. Дякуємо Наталії Владикіну за організацію цього майстер-класу, Дмитру Микитенку за допомогу. І майстер-клас, що стосувався коагуляції, коагулятивних станів і проблем, пов'язаних з порушенням при екстрагенітальній патології. І ось тут хочеться подякувати Галині Стрілко за організацію цього майстер-класу і всім спікерам, які впродовж дня 22 травня в четвер проводили ці майстер-класи. Була практична частина роботи з ембріонами клініки Роксолани Семчишин. Дякуємо їй за це. 23 і 24 була основна програма, на якій ми розглянули основні питання становлення репродуктивної медицини в Україні і заглянули в майбутнє. Поговорили про можливість зміни статистичної звітності і наближення її до євростандартів.
Фокус на ембріон, а основний фокус був на ендометрій. Тому що саме на етапі імплантації ми втрачаємо біля 40-50% еуплоїдних, тобто добрих ембріонів, якісних, з мінімальним мозаїцизмом. Ми намагалися заглянути в майбутнє, як виправляти цю ситуацію. Надзвичайно цікава була секція, пов'язана з вигоранням, психологічним вигоранням з співробітників наших клінік. Дуже цікава сесія. Ну і в кінці першого робочого дня, 23 травня, була ще одна цікава секція, пов'язана з безпечністю нашої роботи по відношенню до пацієнтів при назначенні тих чи інших медикаментів, зокрема при екстрагенітальній патології. А ввечері була дружня вечеря, на якій ми показали фільм, присвячений 20-річчю нашої асоціації, і не тільки. Ми згадали і першу дівчинку, яка народилась в 91-му році, Катюшу, перша в Україні після штучного запліднення. Це було в Харкові. Згадали наших патріархів, академіка Гріщина, професора Дахно, Піняєва Володю, всіх, хто був причетний до цієї важливої події. А потім були виступи, були вітання, всі пригадували своє життя впродовж цих останніх 20 років нашої Української асоціації репродуктивної медицини. В суботу був не менш цікавий день. Ми почали з розгляду важливого питання, що стосувалося ендометріозу. Хірургія, допоміжні технології, як їх поєднати, що повинно бути первинне, вторинне. І зійшлися на основній думці, що потрібно максимально берегти овуляторний резерв, дозволити лікарям забрати яйцеклітини, зробити ембріони, можливо, потім прооперувати і потім ембріотрансфер після ліквідації або притишення ендометріозу. Цікава секція була присвячена допоміжним технологіям, контраверсіям, настанню вагітності, збереження вагітності, застосування антидепресантів як до програм, так і після настання вагітності. Штучний інтелект, задіювання штучного інтелекту в нашій роботі. Після обіду була цікава секція, яка була присвячена допоміжним репродуктивних технологіях в програмах Національної служби здоров'я України. Уже більше року, як працюють ці програми, і ми наяву, вживу розібрали ті чи інші питання, які пов'язані з роботою цих програм, які дозволяють безкоштовно нашим пацієнтам проходити програми допоміжних репродуктивних технологій, отримувати вагітність. І розглянули соціальні аспекти, питання реклами та інші пов'язані з цією програмою. Ми називаємо її НСЗУ-ДРТ. І завершився наш третій день симпозіуму. Це, власне, представленням тих чи інших напрацювань нашими клініками. Хочу підкреслити, виступала в цілому, в основному молодь наша, молодь. І я був позитивно вражений, як і інші колеги, глибиною досліджень, які проводилися в клініках, і результатами цих досліджень, як вдало представляла наша молодь. Я пишаюсь нашою молоддю. Я впевнений, що у нас є майбутнє в наших науковцях, наших практиках, є майбутнє в нашої репродуктивної медицини і в цілому у нашої країни. Я впевнений, що перемога нашої країни не за горами, і нас чекає ренесанс відновлення як України, так і розквіт нашої репродуктивної медицини. Дякую всім організаторам, команді Ірині Бурунко Логістик і всім, хто допомагав, секретарю нашої асоціації Наталії Анатоліївні Сіліній, її помічниці Лені Бовт. А окрема подяка Юко студії і за ідею, за можливість зробити фільм впродовж нашого симпозіуму, запитання-відповіді, з якими ви невдовзі зможете познайомитись. Ще раз всім подяка і до нових зустрічей!